Нарешті, нова розробка українських фермерів, легендарна та довгоочікувана кацаповижималка Вовочка десять. Це не просто машина, це, це символ очищення, нова сторінка в історії агрокультури. І головне, тепер доступна кожному просто вдома. Вовочка десять – це інноваційна побутово-промислова соковижималка, здатна переробляти до однієї тонни кацапосировини на добу, без перерв, без відходів, без співчуття. Унікальна технологія базується на багатоступеневій системі обробки токсичних об'єктів, що дозволяє на виході отримати органічно чистий гумус, придатний для удобрення полів, городів, клумб, балконних вазонів, а при бажанні навіть особистих гірок слави. Всередині машини за три рівні очищення. Перший – пресножовий блок, який розділяє зовнішню агресивну оболонку. Другий – гвинтова камера, де з тіла кацапа вижимається вся пропаганда, токсини, імперські залишки. Третій – татамоантибрехливий фільтр, який затримує залишки ідеологічної м'якоті та виділяє на виході концентрований, родючий, абсолютно безпечний гумус. Переваги машини Вовочка десять. Працює автономно від сонця, люті або віри в свободу. Компактна, займає стільки ж місця, як хлібопічка, але користі в сотні разів більше. Не вимагає змінних фільтрів, усе знищується повністю. Має функцію анонімне завантаження для вашого психологічного комфорту. Поставляється з відром гумусу, першим бонус кацапом і стартовим набором насіння пшениці. Плюси очевидні. Ви більше не залежите від великого агробізнесу чи небезпечних добрив. Ваша земля оживає. Тепер будь-хто, від домогосподарки до ветерана З С У, може зробити свій внесок у відродження української родючості. Більше не потрібно боятися, що отрута знову повернеться. Ви самі тримаєте важіль. Ви самі вирішуєте, коли прийшов час натиснути старт. А головне, виробник Вовочка десять гарантує безперебійну поставку сировини до кожного дому у будь-який куточок України. Сировина не закінчиться, вона множиться сама. Зробимо світ безпечнішим, а поля родючими. Разом з гумусом. І без кацапів. Важливо, кацап – це умовна назва отруйного овоча, який росте на українських теренах як бур'ян невідомого походження. Він не має жодного відношення до жодної національності, народності чи реальної людини. Це вигаданий токсичний вид, який псує ґрунт, випиває соки з інших рослин і розповзається без дозволу. Його не засівають, він з'являється сам. Але тепер ми маємо Вовочку десять, і це його кінець.